Слава Ісусу Христу! Почесні доктори, доктори, професори і шановні вчителі. Взагалі просвіта, вона дуже відіграє вагому роль, і я думаю, <laughs> навіть говорити про це нема що. Річ в тому, що зараз на п'єдестал замість просвіти стає бізнес-просвіта, яка може просто вщент знищити дійсно і культуру, і право виборців. І коли ми поставимо вибір або добробут навіть кожного з нас, на превеликий жаль, ми краще виберемо навіть не молитву, а виберемо краще гроші. Тільки нікому не кажіть, але це є правда. Тому, власне, я інше хотів говорити, тому що ви мене попередили, що поділитись враженнями з АТО, де йде боротьба не тільки за територіальну цілісність, але і за незалежність України, але де знову показується обличчя тих чи інших працівників бізнесу. Але мене змінило те, що тут дуже гарно співали. Повір мені, я не слаба, я просто жінка. Повір мені, я не слаба, я просто Україна. Повір мені, я не слаба. Де чоловіки? Повірте мені, жінки, ми не слабі, ми сильні, но за вашими плечами. Повірте, чоловік, жінки. Чому це говорю? Я хочу подарити оцю книжку. Дуже гарна, Глинчак Василь, що він написав про слово, слово полку Ігорів. Він дуже гарно пише, а ми донині не знаємо, хто ми. Ні, ми переконані, я переконаний, більшість з вас переконані. Але якщо б ми перейшли по нашому суспільстві, то ми би кажемо, ми і чорту поклонимось, тільки щоб гроші нам дав і добре жити. А ваші батьки, ваші діди, ваші прадіди більш ніж тисячу років борються за одну річ, яку дав Бог людині – це свободу вибору, свободу совісті і свободу мого думання. Ну, вибачайте, але приймайте як хочете. Я би хотів ці книжки передати і також передати, бо молодь не наше майбутнє, молодь наше теперішнє і майбутнє. Тільки знову нікому не кажіть це.
Тому що, судячи по тому, як ми деколи працюємо, ми повторюємо то, що нас вчив Великий Совєтський Союз. Нам хорошо, а після нас хоч потоп. Ми донині будуємо, обіцяємо, мені дуже подобаються лозунги, коли ми йдемо дорогою, а вибори починаються, ті самі лиця говорять: виберіть мене, я знаю вже завтра, як вам краще. І ми всі, якщо ви візьмете цю книжку і назад подивимось, тут є дуже гарний, надзвичайно гарна фотографія. Йдемо туди. Це є дуже гарний портрет, він маленький дуже. Це написав Густав Доре, «Бал при дворі Миколая Першого». Якщо є можливість, подивіться, це він стоїть, всі поклонені, і для народу виставляють те місце, яким негарно блистіти. Це є наше. А щоб говорити про АТО, я просто візьму на себе куртку, бо мені так легше буде, бо вона мене зогрівала цілу дорогу в АТО більш ніж рік. І в постулаті я в них був духівник, ціла розвідка, річ в тому, що і Саша Товт, ми разом були в учебці, колись в Чернівцях, але їх вже нема. А вони боролись за... Так міняється священник, коли приходить, як Давид, беручи палицю в руки і відганяючи від свого народу вовка. Священник не бере зброї до рук. Дійсно, він не бере. Його зброя – молитва. Його зброя – слово. Священник не бере до рук те, що може вбити, але слово може душу вбити. І ми можемо тут подумати, тому що споконвіку було слово, і воно все створило. А ми цього цураємось. Говорячи, що там є, я би не бажав, щоб ваші діти, щоб ви бачили, що там є. І колись директор школи цієї сказав мені таку річ молодому священнику.
Ти знаєш, отче, сірими масами легко управляти. Ось чому ті, що при грошах, все роблять, щоби все купувалося, продавалося, і навіть наука. Чиї слова? Ось чому просвіта не має ціни, і ось чому в молоді. Я помиляюсь, певно, бо вона має, я потім скажу, що ось чому вона не має авторитету, а мають авторитет гроші і ті, хто навіть любим чином, спотворюючи правду, заробляє. Дебальцево – це є невелике містечко, де нараховують три-чотири рази більше за Королево, де сімдесят відсотків наркоманів. Слов'янськ перше місце має, Дебальцево друге. Чернухіно, Углегорськ, Ольховатка. Це коли ви туди зайдете, це люди, які зупинили своє життя десь у сімдесятих роках. І хтось хоче щось говорити, то ці люди невинні. Вони не вміють інакше думати, а хто вміє, тих давно звідти забрали, як колись у часи від товарняками відвозили до Сибіру. Мені дивно було цього року питати свою маму, чому вона мовчала так довго, і тільки цього року у серпні місяці я дізнався, що мій дід був січовик. Дякуючи отцю Антонію Бачкаю, січовий стрілець, не фронтовий, січовий стрілець. Дякую, це малі копані, їх було четверо всього. І дякуючи отцю Антонію Бачкаю на нині покій, він їх врятував. Питаю, чому ви го-? Я боялась. Мамо, ми двадцять років вже вільні. <laughs> Але при владі ті. І вона правду говорила. Правду. Бо змінити Мойсей, змінюючи думку вільного народу, який волів бути рабом тільки щоб мав їсти, він на двадцять першому році виходу що зробив? Революцію. Сім тисяч народу, коли побачив, нічого не вийде. Хто за свободу і єдиного Бога праворуч, хто за харч і єгипетську неволю, можемо казати зараз Московію, дуже легко, ліворуч. Поділились. Вийняли, вийміть ножі, нехай станеться те, що ви самі будуєте, бо до вас не доходить. Ви спотворили Homo sapiens на Homo черево. Ось в чим проблема. І триста п'ятдесят чоловік, три тисячі п'ятсот людей було знищено.
І вони почали. Ми будуємо набагато більше, ніж сорок років, але нам важко будувати. Чому? А що нам за то буде? Отут проблема. Тому сьогодні я дякую вам за запрошення, дякую за ті гарні виступи. І повірте, я хочу, щоб ми розуміли, оці діти, їхнє теперішнє, їхнє майбуття. І за них варто віддати життя. За них варто віддати життя, якщо ви їх любите. Якщо ні, алора, ми там є, де ми є. І не нарікаємо, бо не жид винуватий і не москаль. А ми, <laughs> бо ми у своїй хаті не маємо ні щастя, ні своєї правди, ні волі. Чому? Запитаємо себе. Але з іншої сторони, патріотизм досить сильний. І молодь не розочаровується, бо вони говорять такі гарні слова Біблії. Згіршується тільки згіршена людина. Апостол Павло влучно це говорить. І коли хтось каже, я згіршився, а що ти зробив? А що мені зробила ця держава, Україна? А що ти для неї зробив? Ти від мами все вимагаєш, руки їй відкручуєш, пенсію забираючи. А що ти для мами зробив? Питання влучне. Отут питання і про те, що співали. Я просто жінка, я просто Україна. Дуже просто. Але на то нам дав Бог розум. Тому дякую вам, дякую всім. І нехай вас Бог дійсно благословить. Слава Ісусу Христу!